Доброго дня всім! Ви на каналі Sandra Простір. Я у Харкові, сьогодні середа, знову вирішила відвідати всім відомий харків'янам і улюблений харків'янами сад Шевченка. Хочу показати вам, який вигляд він має восени. Погляньте лише, які дерева. Тут усі відтінки, і жовті, жовтогарячі, і брунатні, і червоні, і бордові. Дуже багато ще зеленого листя. Така атмосфера осіннього саду, похмурого. І треба відзначити, що прикрашає зараз сад Шевченка, оці клумби прикрашають його з жовтими квіточками. Вони зараз як сонечко в цьому місці відпочинку. Погляньте, як красиво. Три пересувні клумби, вони просто окраса цього саду. І, звичайно, не можу не показати знову озеро канал з деревами, квітами у вазонах. І треба сказати, що вже нема водоспаду, оскільки 14 жовтня у Харкові завершився сезон фонтанів водограїв. Отже, воду ще поки не злили, але днями, думаю, зіллють з каналу воду, і буде вже порожній канал. Зараз отак все дуже чудово виглядає. Осінні дерева відбиваються разом з місточком у воді. Таке дзеркало, осіннє дзеркало у саду Шевченка. Ось, подивіться, який пейзаж. Неймовірні дерева у вазонах жовті, водні рослини у чашах. Он там видно альтанку здалека. Слід сказати, що сад Шевченка здорово виглядає у будь-яку пору року. І влітку, і навесні, коли все цвіте, і восени, коли все жовто-гаряче, все жовте. Тут просто неймовірні місця для малювання пейзажів. Отже, от такий вигляд. Люди, бачите, приходять робити фотосесії на місточку, фотографуються.
Ось, і знову показую вам дерева. А от ще раз хочу зняти клумби, осінні чудові клумби на головній алеї з прекрасними старовинними деревами, дубами. Я вже в одному з попередніх відео робила сюжет про старовинні дуби у саду Шевченка, тож погляньте в попередніх відео. І от вже не працюючий фонтан, який вимкнули. Також вимкнули його 14 жовтня. Ось алеї прекрасні, мокрі від дощу. І от зараз я вам хочу показати одне місце, в якому я була вже влітку, це кафе "Кристал", легендарна кав'ярня у Харкові. До речі, блогери порадили сходити, що восени там прекрасне осіннє меню. От давайте сходимо, побачимо. Отже, я майже біля дверей. Подивіться, людей біля "Кристалу" нема, вони всі вже всередині, у приміщенні, бо прохолодно. Заходимо. І ось хочу показати вам меню. Це поки що алкогольні напої і безалкогольні напої. Різні тут і вина, і ігристі вина, і коктейлі, напої мохіто. От бачите, тут ціни можете глянути. От смузі на вибір за 130 гривень, сендвічі за 70 гривень. От, боули різні. Ціни такі помірні, як і в будь-яких кав'ярнях Харкова. І відомі нам білочки, морозова білочка 100-110 гривень. Ось тортики по 95 гривень переважно, панакота за 95, піци різні, піца Цезар 270 гривень, піца салямі 220. А ось інтер'єр я вам покажу кав'ярні. Ось так вона виглядає. Я вирішила сьогодні побувати на другому поверсі. До речі, тут на другому поверсі я вперше. От такий чудовий вигляд, багато світла. На стінах дуже-дуже багато картин. От, столики начебто чисті, величезні вікна, на столиках дуже приємно квіти. Ось ближче підійшла з балкончика, зніму, який вигляд має кав'ярня внизу. Внизу такі сидіння червоні бордові, там офіціанти вже ходять. Людей сьогодні небагатенько, десь людей 10 всього. Щось замовляють, відпочивають навіть в осінній будній день.
І я теж собі дещо замовила, зараз вам покажу. Зараз повинні принести вже моє замовлення. Поки що насолоджуйтесь видом кав'ярні. Ось така затишна атмосфера, тож можна перепочити і щось попити, щось скуштувати. Дуже-дуже приємний вигляд має кав'ярня. Отже, чекаю на своє меню. 225 гривень я заплатила за панакоту за 95 гривень і смузі чорнично-банановий 130 гривень, чорнично-банановий смузі. Ось. І от квіти. Дуже приємно, що тут є квіти. Ось таке меню. Не знаю, осіннє воно чи не осіннє. Ось така панакота з шоколадом. Ось букет, осінній він чи не осінній, такі трояндочки. Всім дякую за увагу, приємного перегляду, гарного дня!